А ми ж вийшли на міст, хотіли бутилки ті, що ж бутилками ти зробиш проти БТР? А вони почали їхати і почали стріляти по всьому селу, отако. Ну, по всіх сторонах.
То пістолет до лоба ставить, то на колені ставив.
Місцеві чинили спротив як могли. Цим трактором перекривали дорогу, аби не пропустити ворога.
Ну, а потім колони зайшли, куди ж уже, там колона, <laughs> сутки їхали, танки, ті, машини.
А я кажу, що ваша Скабєєва здохла, кажу, там вместе з усіма вашими, кажу, там этими Путіним і з усім. Ну, правда, син ляпнув був Путін там матюком, та його забрали, там по ребрах надавали йому.
Там каталажки.
Ну, думав, що вб'ють, бо там убивали, мабуть, бо казав, сидю, чую крики, крики, потім автомат на очередь і тихо.
Кожний вечір вони виїжджають, два міномета і починають обстріл села. Кожний вечір. Це я їм кажу, хлопці, ви ж тут і люди безоружні, да? Это українці, это ваші. Та як ваші, як ми бачимо, поїхали, і ми починаємо прятатися, розумієте?
Які ваші? Центр це у вас там, так? Да, там он приїхав, там якраз магазин.
От головка от града, дивіться. А хвіст у мене під хазяйським двором, там під конюшнею. От головка. Ну, хвіст сапери перевіряли, говорять, не опасно. Ми зарили її вже. Ну, хвіст із ракети. Я сидів возле хати, отам. А жінка каже, що там сидиш, обстріл, чуєш, стріляють. Ну, це буквально там 5 минут. Я пішов і взрыв. Це якби я сидів всього. Сусідки мої, бачите, дом на два хазяїна. Три штуки попало на кришу прямо жінці. Ну що, у мене криша поїхала, її контузило, ну вона жива, бабка <laughs> живуча, 83 роки. Ось дивіться, що творилося. Взрыв був, от тут був взрыв. Ми зарили яму, от тут був взрыв. Представляєте, тут, посмотрите, яка була, скільки осколків. Тут невозможно вижити було, понимаєте? Як тут вижити? Ми в підвалі сиділи все время. От дивіться, що з бабушкиною хатою случилось. Бабушка, ну куди їй возвращатися, да? Як тут можна?
Пленних хай нам дадуть несколько чоловік, хай викидають оте, що я. Ну, я тут півтора місяця вже як раб. Оце скільки вже ми повивозили тих тачок, ото шиферу, ото каміння, отої глини, що я вже спину всю зірвала.
Людей ти маєш?
Пролетіло оце рядом. І ми одразу й поїхали. У мене внук маленький був, год із чим-то. І ми утром зібралися і тікали так, як у житті ще не бігали. <laughs> І з цією дитиною бігли. Пририли, ну, метра два була, хороша така, щебенку. Оце не було нічого, все знесло. Ота, вирівняли, поставили поки. Цвіточки красиві були. Нема.
Ото попало якраз і туди, воно якраз у полісадничок. Я все чоловіку дзвонила з Кривого Рогу, кажу, хоч цвіти не попало, попало. Попало і в хату обвалилося. Не вспіли накрити, поки приїхали, а вона вже потекла. Ну, стекла вилетіли, в нас тут міст зірвали. Коли зривали, то воно взривною волною вибило в усіх хатах. Щоб наші не пройшли, наші з тої сторони підходили.
Погибають люди ж, на той на городі, бах, все, а осколки летять, там воно тебе переріже напополам. Дві жіночки коров, ті на городі, ну, коротше, ранених багато. Це не люди. Це не люди. Хоч вони наподобі людей, але це не люди. Це звір'йо.
Навіть на город не випускали. З лісу починали одразу стріляти то з пулеметів, то мінами, то фосфором кинули були.
Ну, вони спеціально били, щоб тікали наші, а потім мародьори.
У людей є, вивозили, повивозили все, кажуть. Да? Воно одні казали, що як до ремонту приготувались, ну нема нічого. Два велосипеда, там, два матраса, одіяла, подушки, ну це я таке вважаю, там.
Лодку, я рибак, лодку забрали резинову, ну, вкрали.
Ікона мені жалко, у нас така стара.
Нема електроніки, нема нічого. Ні телевізорів, ні болгарок, ні сварок, нічого, нічого, ні пилок оцих, ну, електро. Нема нічого, ні ключ, ні тарілок, ні... Дві тарілки знайшов і все.
Хазяйство бросили та й виїхали. Тепер не хазяйства, нічого немає. Бо вони корови, телят стріляли і просто їли. Курей так само. Нічого не оставляли. Ну і, естественно, мародерили телевізори, холодильники. Ну, коротше, битову техніку немає. Даже газплиту з балоном витягли, потягли кудись.
Возле кожної хати бліндаж. От що вони люблять, це рить. Рить вони любителі. Возле кожної хати залазиш, там бліндаж такий обділано. Ну, наші диверсійні групи почти через день, кожен день заходили, вирізали їх. Вони тут, вони боялися в Давидів Брод заходить. Я вам кажу серйозно. Вони, офіцер каже солдату: "Я тебе відкупив від Давидоброда". Вони казали, Давидів Брод — це як Бермудський треугольник. Туди хто заїхав, відтіль живим не вертається.
Вікон всіх не було, це вже поставили вікна. Ось валяються тільки ці ось пакети побиті. Двері теж ось одні реєчки, бо шиферу взагалі ж не було тут нічого і нема брезент, рижа не трогав. Оце зліпили в кучу двері, все. Оці ось теж двері ось. Ось, що ж. Тут я трохи поприбирав. А оце ж теж все лежало. Ох. Підставили під той. Давай, Кузя. Сусіда їм. А я з Кривому Розі. О, жінка і діти. Оце ж лісом тут і перелетіло. Як були ті урки визволителі.
Допомагаємо пенсіонерам. Що робити? Вони то його вже ж, їм буде дуже важко встановити. Ну, брезентом хоч натягнути. То, що балки полопані, шифера теж. З моїм будинком криші немає. У мамки так само. У баби. Ну, криша є, ну їй торба. У тітки хати теж немає.
Я не знаю. Я не знаю.
Усі магазини у селищі розбиті росіянами. Сюди окупанти поцілили ракетою С-300.
Упала ракета, і оце повилітало все. І оце воно як шахнуло все, а це все вилетіло. Ні вікон, ні дверей, нічого. О. Потім друга впала в тому дворі у мене. А це вже як третя впала, от це сина. Голий босий остався. День у день пахав хлопець, день і ніч пахав. Так пахав важко, як ви не повірите, він так плакав, сидів. Та ж, а ж все було. Ну, він навіть не приїжджав вже сюди з невісткою. Бо їх у Каховці дом знесло, ну, 8 років строїв він його. І це як попало, второго етажа немає. А я теж там вже приїхав, прибігаю, немає ніде нікого. А тоді бачу, а хорошо, що їх в домі підвал така, люк, і вони там сиділи. Бачу, люк, кришка по ним вилазить, слава Богу, там і онуки два, і онучка, і онук. Я так переживав, ви вірите, я не дай Бог, я біг, а там отакі снаряди летять, а я біжу, це в 5 часов устав, я біжу до їх, пів кілометра біг. Думаю, що там з ними, чорт його зна.
Таку, що пить воду беремо, у нас там вильниця є. Ходимо аж туди, беремо бутильок здоровий. На чай так. А технічна вдома є колодязь.
Акумулятори, генератори.
В основному акумулятори, лампочка і все. На село дали один генератор. Ну, також малесенький. <laughs> Ходимо та скидуємося бензином. Ну, щоб зарядити хоч телефони.
Повербанк ось сонячний теж. Все лежить на сонці. Фонарик. Ну, це таке.
Думаємо тут перезимувати. Забили ось тут, щоб не так нам дуло, щоб сніг сюди не залітав.
Плиту топиш, а вікна ж пленка, і от фш, вітер. 7 місяців.
Та ну давай, поплач. Мужики, вони тонкосльозі. Нервів, звісно, з'їли, да? То плачемо, то сміємося, то думаємо, що як буде, так і буде.
Нічого.
Слава Богу, всі живі, нікого не вбило.